Terra Viva – проєкт, де фундаментальна наука та штучний інтелект об'єднуються заради майбутнього нашої землі.
Ми отримали міжнародне визнання від організації Soil Tribes, ставши частиною глобальної спільноти серед трьохсот кращих ініціатив із сорока семи країн світу.
За результатами ретельної оцінки незалежних експертів Європейської комісії, проект Terra Viva набрав сімдесят балів зі ста, отримавши високу оцінку за наукову точність та експертність. Наша місія – захистити ґрунт як головний стратегічний ресурс України. Ми починаємо масштабні зміни з рідної Івано-Франківщини. Terra Viva – це унікальна синергія досвіду провідних аграріїв та можливостей штучного інтелекту для створення сучасного просвітницького контенту. Ми розробляємо спеціальні формати для кожного: повчальні мультфільми для дітей, яскраві відео для молоді та корисні поради для досвідчених аграріїв.
Передбачено створення інтерактивного ґрунтового атласу регіону, який надаватиме понад п'ятдесят типів практичних рекомендацій щодо раціонального використання землі.
Реалізацію цих планів забезпечує наша професійна команда, знавці агрономії, викладачі та практики, чия експертність уже отримала високе визнання.
Прагну побудувати цілісну екосистему свідомого землегосподарювання на Прикарпатті, щоб у майбутньому масштабувати цей досвід на всю територію України.
Більш детально на сайті terraviva крапка space.